Принесли в ремонт телефон. Е, я вже чищу, чищу, так і не дочистив, а потім щось я думаю, а ну-ка зніму відео, покажу вам, що це. Майстри. Ну хто паяє, бляха-муха, на паяльну пасту гніздо? Ну ладно, ви його запаяли, ну почистіть. То все просто забито, бляха-муха, припоєм. Просто поплавлено, ну блін, ну як то, ну блін. Ну серйозно. Ви реально. Блін, дивіться, раді цікавості. Давайте я вам покажу, як то, як то правильно, бляха-муха, то довбане гніздо поміняти. Так, для цього нам треба припой, флюс і термоопльотку. Блін, відео опять довге ся получить. Дивіться, є ось такий ось пінцет. Пінцет-зажим. Вони продаються на Алішці. Там їх вагон, блін, за п'ятдесят копійок. Ставите, плата стоїть без проблем. Добре, беремо, що у вас нема цього. Фіг з ним. Дивимось, мікрофон у нас тут, так? Тобто ми включаємо станцію. Нам треба направити так, щоб просто в другу сторону. Так, нам би треба ще пінцет. Бляха-муха, секунду. Так, знайшов пінцет. Ці зажими дуже зручна штука. Треба шлейф паяти. Ти просто зажав собі, поставив, так, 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 все. Вообще ідеально. Народ, воно стоїть копійки. Так, далі. Нам треба зняти гніздо. Щоб не паритися паяльником. Дивіться, берете від мікрофона. Можете його заклеїти. Ну, от. Підігріваєте і тримаєте отак от на вісу. Трошки на вісу. Опля. Технологія, все. Добре, ми гніздо зняли, так? Даємо, щоб трошки остило, ну, щоб другі компоненти не відвалилися. Беремо опльотка. Стандартна мідна опльотка. Я це, бачите, навіть без мікроскопа хочу так, щоб ви це бачили. Ага, тут уже і контакти вирвані. Дуже файно. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, нічого, нічого. Ми люди дорослі. Спробуємо так. Так, знімаємо лишній припой.
Щоб... Блін, що він такий гарячий, то не, блін. Так, зняли припой. Тепер беремо спірт, щіточку, так, щоб не задіти мікрофон. Ми пам'ятаємо про мікрофон, щоб його не намочити. Далі. Ватка, спірт. Ну, лише мочіть чуть-чуть ватку, не так, щоб там потекло всюду. Ну. Тут у нас, звісно, воно все, блін, порване, ну, але ми, блін, ми люди з Закарпаття, ми там і перемички накидаємо. Ну, припустимо, дивіться, я випаяв гніздо. Це все було у вас на очах, бачите? Нічого ніде не торчить. Все чистенько, ідеально, просто. Все, і паяємо. Зараз секунду, найду гніздо. Так, що нам треба? Нам треба підібрати гніздо, да? Так, зараз підбираємо саме таке, яке нам треба. Так, це то гніздо. Так, ага, ага. Так, ага, ага, ага. Зараз секундочку найду, бо в мене декілька ящиків з гніздами. Нема в мене такого гнізда. Є трошки друге гніздо, але по посадці, посадочному, воно повністю збігається. Вже подивився. Ну, висота посадочна. Е, інколи воно просто чуть, чуть вище, інколи чуть... Блін, сідає чуть глубже, інколи чуть не глубже. Коротше, все, ви поняли, про що я. От. Воно сідає нормально. Добре. Припустимо, ми це заміряли. Тепер що нам треба? Нам треба це паяти. Зараз я попробую без мікроскопа. Так. Використовуємо флюс. Блін, не буду навіть на паяльнику жало міняти, прям цим жалом паяю. Так.
Так, припустимо, ми його наживили. Тепер, щоб воно рівно стояло, можна отак ось пальцями чуть-чуть прижати його трошки і просто розогріти. Ти от станеш від мене. І так, та же сама з цією стороною. Добре, так. <laughs> Хе, блін, а як я ці ножки без мікроскопа паяю? Добре, зараз подивлюся. Ну, блін, з другої сторони, якби руки та щось все-таки пам'ятають. Чуть-чуть один раз. Ладно. Блін, навіть самому цікаво, я вже без мікроскопа не міняв дуже давно гнізда. Ще й телефон в голову впирається, блін. Так, дві дорожки злиплися. Добре. Ну, ну, в смислі добре, ну, не добре, але, ну, коротше, не це, ви зрозуміли, про що мова. Що в таких випадках можна використовувати? Можна брати звичайну іголку. У мене кончик вигнутий, бачите? Дивіться, я ось так ось край підігріваю контакт. Потім просто голкою протягуємо. Ага, вони все одно злиплися, да? Добре. Так, треба чистити припой з паяльника. Попитка номер два. Так, попитка номер... Блін, без мікроскопа, та реально мало важкувато. Та що б тобі, блін? Багато припою. Ні, та, блін, під мікроскопом би це за п'ять секунд зробив. Ну, я просто хочу показати так. Ай-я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 й. Добре. Не будемо грати в спецагента. Знімаємо залишки припою опльоткою. Чуть-чуть флюзу.
Треба було все-таки жало поміняти, тому що бачите, яке жало. Ну нічого. Так, подивимось, що ми там напаяли. Ну добре, тепер щищаємо. Обов'язково треба чистити, тому що люба ця штука, вона, блін, як магніт для пилу і так далі. Який толк потім буде з цього, якщо там налипне пил і буде пробивати? Щищайте до того моменту, доки там не буде все чистенько. Ну, припустимо. Так. Бачите? Ну, треба ще чуть-чуть почистити. Спіртом нормально, плюс чищається все без питань. Головне мікрофон не зацепити. Зараз спірт висохне. Та що ти вата пристала? Ну. В общем, бачите? Це без мікроскопа. От, бо, блін, чесно, це в голову в телефон впирається, я ж на телефон знімаю. Все, все. Які нафіг ці паяльні пасти і так далі. Вот, все чітко, все надіжно, не перегрів феном гніздо. Все. Вот. Блін, я не знаю, ну то, блін, смішно, коли приходять в ремонт, переносять, а там просто, блін, нафігарено все. Ну то ж, блін, коротше, ви поняли. Всім дякую.